Скажіть про цю криницю.
Ну, керниця викладена ще з каменю, дуже, ну, глибока. Я не знаю, як її колись викладали, бо тепер що рури кладуть, підкопують, рури самі сідають. А колись таку керницю викопати, це, ну, я не знаю, нема тепер таких майстрів. І коли почистили ту керницю, там в долині є дно дубове дуже велике, такі доски пилені дубові. І так я цю керницю зберіг.
А, так там і вода є.
Ну а як же ж? Ну ж, вона діюча.
Це не просто так. А, точно є вода.
Вона ж діюча. Кажу, що я навіть журавлем, як світла нема, то до цього воду до цей.
А журавель оцей, це до неї?
Це вже я робив. Так, це до неї, ну а як же? Це ж береться, от, то, що дно випало, сохло.
Ага.
От. І туди відкривається цю, і опускається, і до.
І що, зараз можете пустити?
Я можу опустити, але тут дно випало, що сохло. Так.
А, дно випав. Ну нічого. Ну, нічого.
Так, що, а.
А чого ви цим займаєтеся?
Ну, люблю я собі поклав таку альтанку з очеретом, це український такий мій куточок, то і стіл мій родинний, на якому був витисаний тризуб, мого діда мали за цей тризуб засудити його. Поновив, він колись в міліції робив. І здали його, що на столі тризуб, це ж не можна було. Його мали за це засудити. Ну, я зробив собі такий куточок, український куфер тут. Там мене.
А взагалі-то ми приїхали до вас, щоб Михайло Вінтонюк, правильно прізвище, показав, як виготовляти кептарі.
Так, правильно. Так.
Тому що от ви молода людина, скільки вам років?
34.
34, та хлопець ще, дитина моя.
Дякую. <laughs>
От, а займаєтесь таким незвичним ділом. Чому?
Це чисто я зараз докладніше розкажу, який випадок в мене в житті трапився, що я цим почав займатися. Я ніколи не міг подумати, що я цим буду займатися.
А це я покажу у себе в сюжеті. Стоп.